Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Тема сьогоднішнього уроку – подвоєння приголосних, частина номер два. Будемо говорити про подвоєння в словах іншомовного походження, а також загалом про правопис іншомовних слів. Отож, план сьогоднішнього уроку наступний. Перша частина – це подвоєння приголосних, друга – це апостроф, і в третій частині ми розглянемо м'який знак в словах іншомовного походження. Плюс, звичайно, сьогодні буде рубрика «Перевір себе», де ми розглянемо завдання з визначення подвоєння літер у словах іншомовного походження. Отож, до роботи. Щоб добре володіти цією темою, слід знати, що таке загальна назва, що таке власна назва, а також відрізняти префікс від кореня. Бо правило нам говорить наступне: у загальних назвах іншомовного походження подвоєння не відбувається. Нагадую, шостий клас іменник. Загальна назва стосується багатьох однакових предметів і позначають загалом предмети. А власна назва іменників стосується окремого предмету або особи і допомагає відрізнити цей предмет чи особу від інших подібних предметів. Отож слова клас, сума, шосе і подібні пишуться без подвоєння. З цим правилом є складнощі, бо маємо цілу купу винятків. І левова частка з них, як правило, є на ЗНО чи ен ем те. Загалом в останні роки в завданні на подвоєння приголосних дають одночасно і україномовні слова, і слова іншомовного походження, не відокремлюють одні від інших. Стосовно винятків загальних назв, вам слід знати не тільки, як вони пишуться, а й що кожне зі слів означає. На сайті урок укр крапка ком є файл, у якому розкривається лексичне значення кожного слова. Скачайте собі чи запишіть у словник. Окрім винятків, подвоєння у загальних назвах відбувається за умови, якщо кінцевий приголосний префікса збігається з початком кореня, і за умови, що в українській мові слово без цього префікса існує. Наприклад, імміграція, бо міграція. Ми про це слово трішки пізніше поговоримо детальніше. Інновація, бо є новація. Ірраціональний, бо є слово раціональний. А зараз розгорніть словнички і запишіть такі слова, як анотація, це короткий зміст книги, конотація, це якісь певні додаткові риси чи відтінки, кореляція, це мова йде про співвідношення, кореспондент, це той, хто листується з кимось або співробітник газети чи журналу. Також зберігається подвоєння приголосних у власних назвах і у всіх слів, в тому числі загальних, які від них утворені.
Тобто, якщо в слові Марокко відбувається подвоєння літери К, то і в загальних назвах, утворених від слова Марокко, теж зберігається подвоєння марокканець. Голландія – голландець, Андора – андоррець. А зараз декілька слів про певні технічні поняття. Ось в чому справа. Якщо прізвище винахідника певної одиниці вимірювання ми пишемо з великої літери, то в загальному вжитку саму назву одиниці вимірювання ми пишемо з маленької літери. Наприклад, Джеймс Ватт, англійський, шотландський винахідник, механік тощо. Він винайшов одиницю вимірювання потужності ватт. Його прізвище ми пишемо з великої літери, а якщо мова йде про одиницю потужності, то з маленької літери. Антуан Анрі Беккерель, французький фізик, один з першовідкривачів радіоактивності з сімейством Кюрі. Так от його прізвище пишеться з подвоєнням, а одиницю вимірювання радіоактивності речовин Беккерель ми пишемо з однією літерою. Хто грав у «Сталкера» Поклик Прип'яті, пам'ятає про гвинтівку Гаусівську. Так от Карл Фрідріх Гаус, німецький математик, астроном, геодезист та фізик, винайшов одиницю вимірювання магнітної індукції. Його прізвище ми пишемо з подвоєнням С, а назву одиниці вимірювання пишемо без подвоєння. В деяких англійських, німецьких, шведських та інших скандинавських прізвищах літера К не подвоюється. Зверніть увагу на прізвище Дікенс і Текерей. За новим правописом подвоєння в цих прізвищах не відбувається. Нагадую, що в дві тисячі двадцять четвертому році на ЗНО чи ен ем те ще діє старий правопис, а у дві тисячі двадцять п'ятому році діятиме виключно новий правопис, і прізвище Дікенс і Текерей слід буде писати обов'язково з однією літерою К, інакше то буде вже помилка. Можливо, хтось з вас і знає співзасновника групи Beatles, композитора, мультиінструменталіста і автора відомої пісні Yesterday Пола Маккартні. Так от, саме прізвище цієї людини і подібні прізвища пишуться як виняток з подвоєнням літери К. А також всі загальні назви, які утворені від подібних прізвищ. Тепер підсумок по виняткам. Звертаємо увагу на слова ванна, тонна, брутто, нетто, ало і решта. Не забуваємо про Лісабон, Одесу, Інесу, Пилипа, Кирила тощо. Кращий варіант запам'ятати – це скачати і записати собі. Тепер настала черга м'якого знаку в іншомовних. Під час тестування на ЗНО чи ен ем те ніколи не цурайтеся вимовляти слово про себе, а заодно й логічно мислити. Ага, м'який знак – ворог після губних чи шиплячих. І зі звуком «р», позначеною літерою «Р» наприкінці складу, він не дружить. Найчастіше м'який знак в іншомовних вживається після літер Д, Т, З, С, Л, Н, перед літерами Я, Ю, Є, Й і буквосполученням Й, О. Пам'ятаєте, мільйон, бульйон, павільйон тощо.
Досить широко вживається м'який знак і для позначення м'якості приголосного «л» перед наступним приголосним або наприкінці слова. Наприклад, альбатрос, джоуль, кольт, магістраль, фільм, Альберт, Базель, Булонь, Дельфі, Кромвель, Нельсон, Рафаель, Чарльз, Шампанія. Щодо вживання апострофа, то він тісно співпрацює з літерами, що позначають губні, звук Р, а також Г К Х і Ж Ч Ш. І обов'язкова умова, звичайно, перед літерами Я, Ю, Є, Є. Я не кажу про випадки, коли слова вживаються за традицією, такі як Д'Артаньян, О Генрі тощо. Зараз прочитайте вслух чи про себе, щоб не травмувати психіку рідних чи близьких, що знаходяться поряд, такі слова, як комп'ютер, п'єдестал, інтерв'ю, прем'єр, кар'єра, П'ємонт, П'яченца, Рив'єра, Монтеск'є, Руж'є, Фур'є, Ак'яб. Ті слова, де ви не сподівалися бачити апостроф, запишіть собі в словник. Апостроф вживаємо і після префіксів перед я, ю, є, є. Подивіться, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, диз'юнкція. Та не завжди можна правильно визначити префікс в іншомовних словах. Орієнтуйтеся ж знову ж таки на вимову. Пам'ятаємо, м'який знак робить попередній приголосний м'яким, а апостроф вживається тільки після твердих приголосних. Відповідно, і вимова повинна бути твердою. І ще одне. Не купуйтесь, будь ласка, на такі слова, як дезінфекція, дезактивація, зекономити, коли після префікса йде літера на позначення голосного, але не літера я, ю, є, є. В жодному разі ми не вживаємо апостроф перед буквосполученням й о. Слова курйозний, серйозний. А також коли літери я, ю позначають м'якість попереднього приголосного і один звук. Я про це говорив в попередньому уроці про апостроф в україномовних словах. Якщо ви чули і неодноразово вимовляли слова бур'ян і буряк, то ви чітко знаєте, що бур'ян ми пишемо з апострофом, а буряк без. Тобто, окрім правил, спирайтесь, будь ласка, і на вимову, а також читати і слухати. Чим більше ваш словниковий запас, тим більше у вас шансів скласти ЗНО з найкращим результатом. Перш чим ми приступимо до перевірки своїх знань, декілька загальних порад. Підготовка до ЗНО повинна бути комплексною і систематичною, не час від часу, не тоді, коли на вас тиснуть чи приспічило. І обов'язково закріплюйте вивчений урок тестами чи відповідними завданнями. Уважно читаємо умови першого завдання. Подвоєння літер відбувається в усіх словах рядка, тобто в кожному слові повинно відбуватися подвоєння.
Ірраціональний відбувається подвоєння, бо префікс «ір» і корінь починається на літеру «Р». Голландія, власна назва, подвоєння зберігається. А от слово «група», загальна назва, до винятку не належить, пишеться без подвоєння. Інновація і священний пишемо з подвоєнням, а от асиміляція, тобто уподібнення, пишемо з однією літерою «С». Інновація – це збіг кінцевого приголосного префікса плюс початок кореня на літеру «Н», а священний – суфікс під наголосом. Варіант Б не влаштовує нас. Під час уроку я намагаюся максимально правильно передати вимову всіх слів. Записуйте важкі слова в словник і повторюйте їх за мною. Пабло Пікассо, іспанський і французький художник, пишемо з подвоєнням літери «С». Примадонна – виняток, подвоєння залишається. І роттердамець, похідна загальна назва, пишеться з подвоєнням, оскільки власна назва має дві літери «Т». Позначаємо собі в чернетці як правильну відповідь, але обов'язково перевіряємо Г і Д. Годинник. Пишемо подвоєння внаслідок збігу. Інтелект, загальна іншомовна назва, до винятків не належить, а значить пишеться з однією літерою Л. А зараз увага, це дуже важливо. А коли це важливо, то записуємо у свій словничок, надалі вам це допоможе. Галли – група кельтських народів за царя Панька, там п'яте століття, здається, до нашої ери, але для нас важливо правопис. Слово «галли» і всі похідні від них пишемо з подвоєнням, оскільки є власна назва Галлія, це історична область у Західній Європі, де проживали ті племена. Слово «буддист» пишемо з двома літерами «Д», оскільки походить від власної назви бога Будди, а одеське і алея пишемо без подвоєння. Г і Д варіанти викреслюємо, приходимо до висновку, що варіант В є правильним. Позначаємо і рухаємося далі. Наступне завдання схоже за умовами з попереднім. Подвоєні літери треба писати на місці пропусків у всіх словах рядка. Під час підготовки використовуйте, будь ласка, свій словник чи окремо виписані винятки. Маса і бароко до винятків не належать, загальні назви пишемо без подвоєння. Варіант А викреслили. Таллін. Дві літери Л, дві літери Н, столиця Естонії, власна назва пишеться з подвоєнням. Ванна, виняток, пишеться з подвоєнням. Телеграма, загальна назва, не виняток. Пишемо з однією літерою М, варіант Б викреслюємо. У варіанті В без подвоєння пишемо слово «бравісимо». Це вигук на вищий ступінь схвалення. Варіант В нас теж не задовольняє. Ір реальний. Збіг префікса «ір» і кореня «реал», подвоєння літери «Р». Ахіллес, власна назва, подвоєння зберігається. Тонна – виняток, і це правильний варіант відповіді, але ми переглянемо варіант Д.
Жанна, власна назва, до винятку не належить, пишемо з подвоєнням. Марокканець походить від власної назви, подвоєння зберігається. А от слово «клас» не є винятком і подвоєння не відбувається. Друге завдання, правильна відповідь Г. Третє завдання дещо відрізняється від попередніх, то я закликаю вас не йти сліпо за стереотипами, а мислити, читати уважно і осмислювати прочитане. Отож умови звучать так. Подвоєння літер у всіх словах іншомовного походження не відбувається в рядку. Тобто в рядку може бути мінімум одне слово, де подвоєння не відбувається. Якщо ви вивчили винятки на пам'ять, то варіант А ви відразу викреслите і не будете втрачати час. Слово «нетто», загальна назва, належить до винятків, подвоєння відбувається. Варіант А викреслили. В Б варіанті ірраціональний збіг приголосних, подвоєння літери Р. Викреслили. Зараз не сидіть пеньочком, приготуйте свої зошити і словнички, записувати важливу інформацію. Еміграція, подвоєння не відбувається, це переселення зі своєї батьківщини в іншу країну. А імміграція, дві літери М, це в'їзд чужоземців до якої-небудь країни на постійне проживання. Отож, ви тепер знаєте, що імміграція – це подвоєння, а значить варіант В викреслили. До Г варіанту ми поставимось прихильно, бо бароко, комісія і терор пишуться без подвоєння, до винятку не належать, не є похідними від власних назв із подвоєнням. Тож для себе зазначили варіант Г правильна відповідь. Перевіряємо Д варіант. Знову ж таки, перше слово «ванна», загальна назва виняток, пишеться з подвоєнням. Варіант Д викреслили. Правильна відповідь три Г. Четверте завдання аналогічне попередньому. Хто уважно працював на уроці, побачить багато знайомих слів, а значить йому легше буде скласти ЗНО. Подвоєння літер не відбувається в усіх словах рядка. У варіанті А ми бачимо слово «нетто», виняток загальна назва, і варіант А викреслили. В варіанті Б клас, тераса, сюрреалізм. Збіг префікса і кореня, подвоєння відбувається, не влаштовує нас. Варіант В апаратура, ірраціональний, знову збіг префікса і кореня. Варіант В нас не влаштовує. Масаж, оперета, донбаський, три слова, загальна назва, до винятків не належать. Слово «донбаський» пишемо без подвоєння. Загальна назва утворена від власної назви, яка теж пишеться без подвоєння. Варіант Г взяли собі на замітку. В варіанті Д колегія, манна. Слово виняток, загальна назва пишеться з подвоєнням. Варіант Д викреслили. Отже, правильна відповідь в четвертому завданні Г.
П'яте завдання є найскладнішим, як на мене, серед усіх, які ми сьогодні розглядали. Правильно записано всі слова іншомовного походження в рядку. Отримавши подібне завдання, слід уважно прочитати всі слова у всіх варіантах і визначити, про яку орфограму йдеться мова, про подвоєння, про м'який знак, про апостроф. Коли ви побачите Голландія, тонна, ванна, нетто, то відразу зрозумієте, що мова йде про подвоєння приголосних. Отож, у варіанті А слово тонна, виняток, загальна назва, написана неправильно. У варіанті Б Россіні, власна назва, подвоєння зберігається, ванна виняток, комісія без подвоєння. Схоже, що це правильний варіант. У В варіанті нетто записано без подвоєння, це виняток, помилка. У варіанті Г Філіппінка, то жіночка, яка мешкає у Філіппінах, десь там у Манілі в столиці, а Філіппіни власна назва пишеться з подвоєною літерою П. То Г варіант викреслили. І в варіанті Д нас не влаштовує слово шасі, загальна назва, до винятку не належить, а значить повинно писатися з однією літерою С. Отож ми розумні й кмітливі розв'язали п'яте завдання і знайшли правильну відповідь, це варіант Б. На практичній частині уроку ми розглянули тільки подвоєння в іншомовних словах. Апостроф і м'який знак дам як окреме завдання. Дякую всім, хто плідно працював до кінця уроку. Бережіть себе. Далі буде.